Мої вітання, друзі. Ну що, я потрішки прибираю в квітниках. Ну, прибираю так поступово, по мірі необхідності. Все прямо одразу я не обрізаю. Те, що треба обрізати взиму, поки воно ще декоративне, то нехай буде. У нас, бачите, навіть сонечко виходить взагалі зараз трішки так ці дні в нас без дощу, то треба попрацювати, <laughs> ловлю момент. Хризантеми оці білі, бачите, вже повністю порозкривали свої квіточки. Так, вони високі, не всі люблять високі хризантеми, але в трояндарії якраз саме те. Ось очітки, бачите, ще які гарні, вони собі так, як сухоцвіт зараз прикрашають. Я стерла їм просто лист, він отак рукою як провести, сам обтирається. А суцвіття нехай ще будуть досить красиво. Е, так, хризантеми пообрізала, е, саме оці ранні Барбі та жовтеньку там отаку біля входу пообрізала. Буду підкладати під троянди, але ще рано. Зараз ще тепло і мокро дуже, то я ще не хочу обкладати. А от такі листочки від очітків, що постирала всі, всі зараз пройдуся і буду їх збирати і прибирати, викидати, бо вони такі розлазяться, вони не треба в квітникове. Цей ось матрона, здається, в мене був, я його зовсім обрізала. Ну, там я трішки експериментувала з обрізкою. От, і в мене оця хризантемка ще розполовинена, стоїть, ще половинка кущика не посаджена. Я так з землею її намочила, вона так у мене в мішечкові стоїть, треба порозсадити. Так, і хочу начеренкувати собі троянд. Я все одно буду йому знімати висоту на зиму. Е, ну, у мене взагалі, в мене шипшина не зберігається. Е, всю осінь ідуть дощі, вона в мене отак із квіточкою зацвітає, загниває, то ну, нема сенсу мені залишати шипшину. Так, що я ще хотіла сказати? А, стебло лілії також пообрізала. І ось клематис, там, бачите, в мене ще клематиса вже немає. То мій черенок був, е, я його вже пороздавала. <laughs> Дуже рада, що знайшла власників для них, тому що там у мене посаджений інший клематис, і це все одно треба було прибирати. А бодалині ще не зняла, тому що в мене там прикручена, типу як опора до... прикручена проволокою до паркану, то це треба лізти з цим, як він називається, з інструментом, коротше. Всі дорослі кущики шавлії ось так у мене вже на сьогодні виглядають, зовсім обрізані. Це вони вже будуть прикрашати на слідуючий рік квітник. А ось сіянці цього року, бачите, ще отакі гарні зелененькі ще квітують. Ось очітки отак повтикала, то бачу, Ще навіть щось там вони, типу, як квітувати намагають, намагаються. Айстру ще не зрізала цю нову, там ще є бутончики, нехай собі ще похарчується цією зеленью. А так, ця ж білосніжка вже, бачите, починає рожевіти від холоду. Оце вона так завжди від холоду рожевіє. Вона ще не відквітає, це вона просто такі мокрі ще квіточки. Double Delight теж весь на бутонах, але не розквітає, але бутони ці теж не гниють. Бачите, дуже довго вони отак зберігаються. Багато, багато троянд зараз взагалі в сліпих пагонах, але багато також сортів і на бутонах стоїть. Red Intuition теж так довго тримає цей бутончик, розкритись не може, але не гниє. Чорний принц, ось вона, до речі, дуже схожа на папу Миян. Чайно-гібридна троянда, ну така якась вона красива вся. І стебла молоді, і на фоні зелені так гарно виглядає. А ось казино мені ніколи не дає третьої хвилі, тільки чітко дві. Ну, там ще з роками буде видно, звісно. Так, друзі, знімаю заходами потрішки. Ось ця хризантема з нових, я ось не показувала ще її в повному розквіті. Ну, от вона вже майже-майже, ще є отакі квіточки на піврозпуску, але от сподобалась вона мені, досить витривала до погодних умов, так як після того, як вона була посаджена, дощі, ну, майже не стають, от, то дуже непогано її квіточки витримують погодні умови, ну, саме в яких вона і має квітувати, ця пізня хризантема. Ну, хоча, звісно, ця осінь, ну, дуже вже мокра, а ось ця, теж вони ж придбались, посадились в один час, але я бачу, що вона, ну, раніше, раніше псує квіточки такі. Ну, побачимо, звісно, це вона ще не вкорінена і все таке. Я не знаю, скільки вона була викопана, скільки вона продавалась, тому це ще не показник <laughs> на сьогодні. Але красива, те ще тільки сорту не знаю. І от, друзі, такі чудеса в мене і досі зберігся флокс цього року. От, ну, не знаю, як це так, тому що він завжди влітку обгоряв. Ну, теж деякі кущики пообгорали, які були більш на сонці. Тут ще трішки трояндочками притінювались, то таки вбереглися. От, бачите, як була волога, і флоксу досить це сподобалось. Він і досі, от я його ще й не обрізаю, нехай буде. І от я ж навтикала гілочок із нової своєї хризантеми, гілочок, які в мене так повідламались трішки від кущика, понавтикала в різних місцях. Ну, я бачу, от вона порозкривала свої квіточки, квітує. Ось так в квітах постійно стоїть вода, але квіти досить стійкі, це добре. Я отакі їх, ці гілочки заглиблені посадила. Ну, не знаю, наскільки це правильно, але Так я собі зробила. Ну, гарна хризантема, хороша. Але от є в мене <clears throat> такі гілочки, що трішки більше квітів, то в них такі листочки підв'явші. То, напевно, вона навряд чи вкоріниться. Ну, хоча її б обрізати, звісно, але хочу ще трішки потримати квітів, там обріжу. Ну, це так, у мене експеримент, експеримент, таке собі живцювання. Щодо волотистих гортензій, друзі, так, у мене ще ось це два кущика самих дорослих, які в мене є. Їм ось другий сезон, ну, закінчився. Знаю, що деякі дівчата обрізають на осінь волотисті гортензії, я не обрізаю. Вони ще, <laughs> бачите, продовжують свій розвиток, розпускаючи якісь квіточки, але я повідривала їм просто оці суцвіття. Так, вони прикрашають осінь, їхні волоті, їх навіть фарбують, щоб красиво виглядало. Але мої були такі обгорівші і страшненькі, що, ну, залишати не було просто декоративності. Я не різала, але просто обірвала їх руками, вони гарно собі повідривалися. Ну, а обрізати гортензії я буду десь січень, лютий, так як і того року. Так, обрізаю раненько, до набухання вже бруничок, це вже буду дивитись по брунькам. Ну і отак я просто постягувала кущики, тому що всі гілочки були в різні сторони. Якщо пощастить, буде якийсь сніг, то кущик не виламається. Ну, от і все по волотистим гортензіям. Мульча моя так цього року волого і дуже багато слимаків. І не тільки в мене, бачила і в багатьох других дівчат. Вони з ними борються, кожен по-своєму. Ну, я поки що з слимаками нічого не робила, хоча дійсно їх дуже багато цього року. І давайте востаннє подивимося на цю мультифлорку. Дуже хороший сорт, дуже добре тримає свої квіточки в таку жахливу осінь. При тому, що я її пересаджувала в повному розквіті. Ось така куля велика, десь, напевно, сантиметрів, ну, до тридцяти у висоту і десь п'ятдесят в ширину. І все це на одній єдиній ніжці. І коренева система, як показала пересадка, дуже малесенька. Також пообрізала я і енотеру. Так, рослина трішки агресивна, але мені подобається вона. Ось такі в неї гілочки наростають, ну, десь так з початку сезону починають наростати такі гілочки сантиметрів до тридцяти, і на них відбувається однократне квітування. Але рясне, яскраве і досить довге.
На осінь на цих гілочках листячко стає таке красиве на повному сонці. Декоративне, червоне яскраво. В затінку буде просто таке зелене. Ну, а взимку ось така залишається килимок такий, ніби ґрунтопокрівничок, вона так собі зростає. І всі ці розетки почнуть наростати в гілочки вже на наступний сезон на квітування. Ну, в неї коренева не глибока, вона просто ось так повзе далеко, але прибрати її досить легко. Щодо опалого листя троянд, хворого листа в мене було багато, який пообсипався. Ну, ще не весь пообсипався, але я не вишкрібую, друзі. Це все листочки ці. Поприбирала деякі патики, то так, тому що в мене троянди були весною коротенько обрізані, повимерзали які і наростали заново, то я ну, дуже багато всього підв'язувала, щоб, ну, в мене багато котів, щоб гілочки, які відростали от від самої землі, то щоб не виловили, не виломали в житті. Коти <laughs> мені це все, ну, якісь поприбирала, якісь ще ні. Ще, в принципі, все в мене так в процесі. Ну, а листя, вважається, що під трояндами все треба так вишкрібувати. Ну, я цього не роблю. От, ну, це мій, чисто мій такий досвід. Ще й навпаки, знаєте, от закидаю, закидаю все оцією мульчею намагаю, щоб... І ви знаєте, під цією мульчею така гарна, така пухкенька земля, навіть влітку, в спеку, під мульчею земля дуже класна. Я взагалі цей рік погана дівчинка, у мене було багатенько плямистості осінню, ну і я так і не зробила останньої обробки. Також ось є в мене в планах, ось навіть десь почала, але ж погода не дає всю осінь, ну погода майже нічого не дає мені робити. Ось зайві камінці хочу поприбирати, трішки поперескладати, десь щось таке затуляли чимось страшненьким. Знаєте, звикла вже і не звертала уваги, а якось потім подивишся якесь відео, думаєш, боже, що я людям показую. Ну, от є такі моменти. Барбариси, я ось була трішки їх підстригала раніше, це Pink Queen. Він в мене тільки перший сезон живе, але я бачу, він такі гарні дає прирости. І от я його знову отак обріжу на зиму. Ну, поки що не різала, тому що він, як бачите, ще красивий. Снігів у нас ще немає, то в мене ще є час. Мій помічник, як не під ногами, то на плечах.
Так, ну і ось інший. Це в мене такий пересортний, напевне, що Марія. Ну, він уже доросленький, йому десь третій чи четвертий сезон. Ну, нехай буде третій. <clears throat> То я його теж була раніше підрізала, такі от гілочки товстенькі йому вирізала, щоб був такий прям віник зверху. Ну, в принципі, ось так можна і залишити, але я таке зроблю, трішки підрівняю те, що вибивається, зроблю таку одну висоту йому. Хочу також нарізати собі гілочок із самшита і зробити там на новій діляночці таку самшитову облямівочку. У мене цей рік уже своїх п'ять кущиків є. Так, і оцей мій погреб, друзі, він, бачите, спочатку розташований неправильно, оце все має бути, ця стіночка, яку видно, має бути там ще під землею, а зверху вже земля. Ну, коротше, оце все я хочу прибирати зверху і садити ґрунтопокрівні рослини. Там під цим шифером ще є купа землі, я буду її знімати, буду ще стелити плівку, потім зверху ту землю. Ну, це ще не зараз, це такий в мене проект, але просто мене так задовбав вже цей, ця гарба страшна тут посеред, посеред подвір'я. Ну, це не сьогодні, не погода. Щодо живців, друзі, дійсно так захопила мене ця тема. Ну, дивлячись на результат, подобається мені це. Навіть ось ялиночка голуба, і то так, десь якась обсипалась, а якась стоїть така красива. Ну, от сантоліна сиза, от, бачите, якась вся суха, я не знаю, вона була, поросла вся молодим приростом і все воно якось і засохло. Хоча воно от не висмикується, тримається, я знаю, ну поки не викидаю. Але справа ця мене дійсно зацікавила, тому треба от організувати якесь місце для цього всього. У мене тут затіночок влітку, тому я тут так наскладала попід ногами. Ну, це теж все на майбутнє. Так, ну що ж, друзі, відео затягується. Довгі відео ніхто дивитися не буде, хоча можна подивитися на пришвидшення, знаю, багато дівчат так і дивляться. Але, але, що хочу сказати. Ось буде сьогоднішнє відео, і ще викладу одне. І це буде таке, як два відео зроблю, ну, типу, як закінчення сезону. Закінчення сезону. Звісно, ще буду робити деякі відео трішки, тому що хочу робити такі деякі намічені справи. Ну, в принципі, далі вже в нас будуть, може, зроблю якийсь збірничок про вічно-зелені рослини, які прикрашають садочок взимку. Але ось по осені це вже все. Закриття сезону. Отак, вівсяниця польова моя весь сезон мені і прикрашала.
Отак, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто був зі мною. І всім до зустрічі в наступному відео.